Чого навчали на авіабазі Шпангдалем у Німеччині українських оборонців, розповів Суспільному військовослужбовець бригади «Червона калина» Володимир Левчук. На Вінниччині працюють мобільні бригади, які виїздять до оборонців і допомагають вирішувати питання реабілітації та надання медичної допомоги. У селі Слобода Бушанська на Вінниччині для переселенців будують екобудинок.
Володимир Левчук – старший сержант одного із підрозділів бригади «Червона калина». Розповідає, у Нацгвардії із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення Ер Еф служив на Київщині. Пізніше, як оператор дрону, брав участь в операції зі звільнення Білогорівки на Луганщині.
Після закінчення якби, бойових дій в Києві нам дали тоді коптера на кожному підрозділу, і командир підрозділу вибрав іменно мене, щоб я навчався. Я навчався день на теорії, а далі я все практикою сам. Основне це було знайти техніку, бо був ліс, ми були під лісом, річка була. Ретельно передивлялися всі поляни, які знаходяться, бо можливо бути міномет, артилерія.
Каже, завдяки роботі його підрозділу аеророзвідки нацгвардійці нищили російських солдатів та техніку. Найкращим уловом, розповідає, була ворожа САУ.
Самохідну установку артилерійську виявили, і біля неї ще макет. Воно каркасом таке з'єднання, накрито так же саме гіляками.
Після повернення зі Сходу Володимиру запропонували поїхати на військові навчання до Німеччини. Каже, таку можливість пропустити не міг. На сайті Національної гвардії України йдеться, сержантів три тижні навчали у Німеччині на авіабазі Шпангдалем. Участь у них взяли п'ятдесят українських військовослужбовців із різних формувань сил оборони. Володимир Левчук розповідає, навчання складались із трьох етапів.
На першому тижні курс лідерства сержанта, тобто поводження з підлеглими. Другий тиждень у нас було такти-, тактика. Ми тренувалися захват будівлі, де ворог можливо бути. Третя неділя, це, ну, якби для мене це була саме найцікавіша, це була тактична медицина.
Гвардієць розповідає, українських оборонців навчали американські інструктори, офіцери та сержанти із досвідом бойових дій.
У них там більш розгорнутий курс лідерства сержанта. А ось тактична тактика і тактична медицина, якби, ну, я б не сказав би, що ми відстаємо від них, ми рухаємося разом з ними.
Каже, спілкувались за допомогою перекладачів українців, які живуть у Сполучених Штатах.
Ми коли тільки приїхали туди, нам виписували пропуск якби, на цю базу. До нас підійшов американець і почав говорити з нами вільно українською мовою, але був акцент англійської. То я зразу здивувався, а до сих пор списуємося і Кидаємо там меми, сміємося.
Володимир розповідає, після закінчення навчань українці та американці обмінялись подарунками.
Це значок про закінчення Академії повітряних сил С Ш А. Дали його нам після закінчення курсу, на якому ми навчалися разом з сертифікатом, і нам сказали, що можна його носити якби, з гордістю. У мене був бойовий прапор, якби, мені його дружина купила, вислала на схід. І я розписувався разом зі своїми хлопцями, вони розписувалися на прапорі, свої побажання, від кого. Я віддав цього її прапора. Він дуже важливий був для мене, але я хотів би, щоб американці також не забували нас.
Нині Володимир на реабілітації. Каже, багато часу проводить із дружиною та восьмимісячною донечкою. Набирається сил перед поверненням до служби. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Помешкання родини Марценюк. Дружина військовослужбовця Тетяна розповідає, за місяць її Миколі виповниться тридцять п'ять років. Останніх півроку чоловік пам'ятає частково.
Він пам'ятає тільки, що він стояв і чув, що кричали хлопці, що Колю ранили. І все. Більше він не пам'ятає.
Торік, двадцять першого жовтня, в Авдіївці у Миколу поцілив російський снайпер. Куля влучила в голову, розповідає Тетяна.
Дуже велика гематома була, кровоізлияння в нього було. Що пройшло шість місяців. Він був в госпіталях, майже не ходив, ми вчили заново. У нього рука майже не працює. І він ще то, що ну, розмовляє дуже погано.
Частину кулі, яку лікарі дістали з черепа чоловіка, Тетяна зберегла.
Це самий перед, а то в нього розірване було. Буде вона, я її не викину.
Кілька днів тому Миколі пересадили кістку в черепі, каже. Зібрати необхідні документи на операцію та реабілітацію допомогли фахівці мобільної бригади.
Допомогли тим, що нас положили в лікарню в Вінницю і знайшли нам хорошого хірурга. І він прооперував, все було безкоштовно. Знайшли нам е, ці титанові пластиночки, шурупи. Все нам ну, знайшли і ми зробили цю, ну, зробили нам операцію.
Мобільну бригаду створили за ініціативи обласної військової адміністрації, говорить заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко. У складі бригади фахівці профільних департаментів області та працівники районних військових адміністрацій. Вони виїздять до родин поранених захисників і захисниць, аби на місці визначити потреби сім'ї, зокрема, якої реабілітації та медичної допомоги ті потребують, каже Тетяна Бондаренко.
Ми е, знаходимо інформацію про хлопців, про наших захисників і захисниць, які вже вдома після лікарень, е, від сімейних лікарів, від військкомата, від місцевих громад. Ми їх особисто об'їжджаємо. І я вам хочу сказати, що дійсно іноді люди потребують от такого спілкування для того, щоб їм конкретно сказати, Де вони можуть взяти направлення, де вони можуть пройти реабілітацію.
За майже два місяці роботи мобільною бригадою здійснено виїзди до тридцяти восьми захисників.
Це і е, сприяння в запитах стосовно військової частини, і е, співпрацюємо з військкоматами стосовно отримання відповідних документів. Е, Далі е, подаємо документи на військово-лікарську комісію, якщо це потрібно, пов'язання причини наслідкового зв'язку. І далі також е, сприяємо в поданні документів на МСЕК. Цій родині ми допомогли в першу чергу е, з е, лікуванням, подальшим лікуванням, і буде подальша реабілітація.
Загалом в області налічується майже сто військовослужбовців, які мають важке поранення та травми і потребують допомоги. Втім, цей список постійно оновлюється, каже Ірина Войтенко. І додає, аби викликати мобільну бригаду родинам захисників, потрібно залишити заявку у відділі взаємодії з ветеранами обласного департаменту соціальної і молодіжної політики. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.
У селі Слобода-Бушанська на Вінниччині для переселенців будують екобудинок. Роботи розпочали торік у листопаді. Сьогодні троє працівників фірми-підрядника майструють дерев'яний каркас під черепицю, розповідає будівельник Олег.
Нарізаємо брусок. Мембрану доприжимає, щоб був повітряний зазор між покрівлею і, ну, стропильною частиною. Коли дах нагрівається, внутрі зсередини ще температура нижча і образується волога, яка потім стікає по мембрані вниз.
Суспільному розповідає, каркаси будинків зводить із дві тисячі десятого року. Втім, над таким екодомом працює вперше. Його відмінність у тому, що стіни не з блока чи цегли, а із солом'яних панелей.
Принцип той же, але тільки що наповнення інше. Нема ніякої складності, різниця тільки в тому, що панельні, вони трішки легші самі панелі, а солом'яні вони важкі. Воно приходить уже готове з заводу.
Раніше це було занедбане обійстя, тож спершу територію розчистили та розрівняли, каже представник фірми-замовника робіт Віталій Власенко.
Приїхали сюди, тут були джунглі. Спочатку зробили дорогу, потім ми збудували купол, вичистили цю хату для робочих, збудували навіс, потім почалось будівництво. Дощі йдуть, велику техніку загнати невозможно. Сипемо щебінь, він тут тоне успішно. Ну, з горем пополам після Нового року залили фундамент, дозволила погода, почали будувати оцей будиночок.
Будинок зводять двохповерховий загальною площею чотириста сорок два метри квадратних. Поруч із ним буде автономна каналізація.
Будуть шість душевих, Три мужські, три женські, шість туалетів. На другому поверху будуть кімнати для життя.
Будинок буде використовуватися як тимчасовий шелтер для жінок з дітьми, а після війни як реабілітаційний та освітньо-культурний простір, каже ініціаторка екобудинку Євгенія Качуренко. Жінка – директорка громадської організації «Бушанська толока». Суспільному розповідає, ідея виникла торік навесні, коли в село почали приїжджати перші внутрішньо переміщені особи.
Першочергово ідея була, що це допомога саме жінкам та дітям, які залишилися без чоловічої опіки по різних причинах. То зараз вже в нас є досвід допомоги і воїнам З С У, тобто ми вже дивимося в цей бік також. Великий зал на першому поверсі, який саме для реабілітаційних програм.
Зводять екобудинок у партнерстві з проєктом «Зелена дорога екопоселень».
Це проєкт, який допомагав людям знайти якраз прихистки по екопоселенням України, тобто в селах там, де безпечно. У випадку ситуації надзвичайної, як це було, наприклад, навесні, могли вміщати до ста людей. Ну, на постійному проживанні, як хостел, як шелтер, це п'ятдесят осіб.
Гроші на будівництво надали мешканці європейських країн та іноземні компанії, каже Качуренко. сто сорок сім тисяч євро вдалося зібрати під час презентації проєкту у Європі.
Звичайні люди, які мешкають в європейських селах, так як от ми тут, так вони там. Тобто це були приватні донати. І в листопаді місяці ми привернули увагу Hilti Foundation і отримали вже великий транш, велику, велику суму на старт будівництва.
Загальна ж вартість екобудинку – двісті п'ятдесят тисяч євро. Решту зараз збирають, каже Євгенія Качуренко.
Для того, щоб завершити вже внутрішнє оздоблення, мебелювання, зараз працюємо якраз також з приватними донорами, донорами і корпораціями.
По завершенні біля екобудинку висадять сад та облаштують дитячий простір. Коли усе запрацює, залежатиме від надходження коштів, каже Качуренко. Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Працює над технікою кидків, падіння та фізичною витривалістю. Вінничанин Марат Крижанський Суспільному розповідає, готується до третіх європейських ігор, які з двадцять першого червня по друге липня пройдуть у польському Кракові. Виступатиме у складі збірної України із дзюдо.
Проходять збори в Конча-Заспі зі збірною України. Е, Дуже багато спарингів на тренуваннях. Очікую не тільки лише від себе перемоги на цих, е, цих сутичках, а й від своєї команди, то що залежить дуже багато від команди.
У березні Марат здобув перемогу на турнірі Rome European Open дві тисячі двадцять три, який проходив у Римі. Гвардієць провів п'ять сутичок із спортсменами із Туркменістану, Швеції, Італії, Іспанії та Франції. Це перша перемога на турнірі такого рівня, каже Марат.
Дуже тяжкий турнір був, але, але м, настрой тренерів, е, настрой команди допоміг мені здобути перемогу.
Марат Крижанський родом із Іллінців. З дві тисячі двадцятого року він військовослужбовець Національної гвардії, служить у одній із вінницьких частин. Тренується ввечері після служби. За кілька тижнів до змагань їздить на збори до столиці. Усе за погодження керівництва, каже гвардієць.
Перед змаганнями йдуть збори, на збори е, зроблять звільнення, але після змагань е, повертаю в частину і так, же- так же само працюю там, як і всі військовослужбовці.
У перші місяці повномасштабного вторгнення Марат ніс службу у Вінниці, розповідає старший сержант роти Максим Бакулін. Каже, спорт не заважає службі.
Один з найпідготовленіших воїнів підрозділів, виконував обов'язки начальника військового наряду, ходив, навіть на моїй пам'яті був випадок, коли вони взяли колаборанта, віддали, передали його Службі безпеки України на перевірку.
Їздити на змагання важливо і у час війни, каже Марат Крижанський. Якщо доведеться зійтись у двобої із спортсменами з Р Ф, Україну не підведе. Міжнародна федерація дзюдо допустила спортсменів з Р Ф та Білорусі до змагань під нейтральним прапором. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Міжнародної федерації дзюдо.
Ставлюсь негативно, тому що реально всі спортсмени, які будуть зараз брати участь в, на чемпіонаті світу, вони є представниками силових структур в Росії. Якби так теоретично склалося, я б, звісно, вийшов і хотів би отримати перемогу над е, спортсменом з Росії.
Про підсумки третіх європейських ігор та з яким результатом на них виступить вінницький нацгвардієць, розкажемо. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті сімдесят шість прізвищ.